Ми чекали всі довго ударів перед морозами Росії. Вони, на жаль, сталися. Ну і от позаминулої ночі найбільше удару прийшлося на Київ. Так само багато били по Кривому Рогу, били по інших містах, і по Львову прилетіло, і по Дніпру. Друзі, хто нас дивиться в Україні, без образ, прошу, всіх просто осягнути не можу, всім перепадає. От реально. Але зараз ситуація доволі складна, залишається в містах Дніпро, Кривий Ріг, звісно, і Київ, Лівобережжя. Ну, знаю по собі, оскільки лівий берег, то нам дали світла за добу 4 години, 2 по 2, вночі 2 години, вдень 2 години. Добре, що є вода, є опалення, але такі привілеї на сьогоднішній день не в усіх у Києві. Лівий берег електротранспорт не працює, а метро працює з великими перебоями. Це офіційна інформація влади. Відновлювальні роботи тривають. На Київщині дуже величезна проблема з енергопостачанням. Світла немає по декілька діб уже у мешканців. Пане Володимире, що на сьогоднішній день ми маємо в питанні повернення можливості енергопостачання, тепло, вода, електроенергія для населення в Києві, в Київщині, Україні? І чого нам очікувати далі у разі наступних ударів? Бо вони можуть бути, адже морози не вщухають.
Да, я хотів би, з вашого дозволу, ще додати, що складна ситуація в місті Ізмаїл і в місті Болград, це Одеська область, поблизу з Румунією, недалеко. А в місті Арциз там була взагалі катастрофічна ситуація, люди багато діб були без електричної енергії, але зараз там ситуація дещо стабілізувалася. То дійсно ситуація надзвичайно складна. Значить, так як і прогнозувалося, от я, зокрема, прогнозував, що Росія буде йти цією дорогою геноциду, тобто буде намагатися розділити українську енергетичну систему на дві частини, насамперед лівобережну і правобережну. У нас, ви знаєте, що правобережна частина Дніпра, вона профіцитна, оскільки там менше споживання і більше виробництво. Всі атомні блоки знаходяться на правобережжі. Да? Тобто, а лівобережжя у нас частина у нас енергодефіцитна, особливо це Дніпропетровщина, там великі дуже обсяги споживання електричної енергії, близько 3,5 гігават, тому що працює промисловість, тобто це майже вдвічі більше, ніж на Київщині, в Києві, на Київщині, да, щоб просто розуміти. А немає потужності, тому що рашисти системно ну, чи дуже мало потужності що роблять? Вони б'ють генерацію і знищують систему передачі, щоб неможливо було в дефіцитні райони передати електричну енергію, особливо з атомних блоків. І таким чином система розділилася на декілька частин, фрагментувалася і стала б некерованою. І оце їхня задача. Да? Тобто вони її намагались вирішити до Нового року, коли йшли перемовини між Трампом і Зеленським. Ви знаєте, тобто вони це такий, якби у них переговорний, значить, аргумент, вони завжди перед переговорами, як тільки починаються переговори, починаються масовані обстріли. Да? Тобто це треба розуміти. Але вони поки що не змогли досягнути своїх задач, система зберігає цілісність, хоча дійсно ситуація надзвичайно складна, особливо в Києві, тому що в Києві вони останній обстріл прийшовся на ТЕЦи, по ТЕЦам, ТЕЦ-4, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 обстріляли, причому ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 дуже сильно пошкоджені, тому 6 тисяч будинків залишалося відразу після цих обстрілів без тепла навіть. Зараз відновили теплозабезпечення, ну, спочатку там 1000 будинків вчора, сьогодні ще там десь 1,5-2 тисячі відновлено теплозабезпечення, але десь в 11 годин сьогодні зранку у нас значить, була проблема передачі електричної енергії з Рівненської атомної станції, тому що була пошкоджена підстанція Київська, да, тобто і в результаті ми перейшли до екстрених відключень в Києві, тобто і зупинилася частина електротранспорту, значить, навіть водопостачання, практично повністю Київ перейшов до екстрених відключень, але так сказати, дуже добре, що наші спрацювали енергетики непогано і вдалося оперативно відновити роботу цієї підстанції, надзвичайно важливою. І зараз, от зараз ці хвилини, практично, коли ми з вами розмовляємо, відновлення потужності Рівненської атомної станції. Надіюся, що все ж таки зможуть заживити критичну інфраструктуру Києва, хоча лівобережжя буде в більш складному ситуації, з тої причини, що я кажу, що важко передати туди електричну енергію.
Пане Володимире, я не випадково, коли ставив таке розлоге запитання, всього хочеться охопити, звісно, багато моментів. Ви згадували вже про удари Росії перед переговорами. Це звична практика, вона не вперше. І зараз росіяни, розуміючи те, що вони не можуть досягнути успіху на полі бою, починають тероризувати цивільне населення. Це також, на жаль, стала практика Путіна.
Чи будуть удари ще по території України, от якраз в період оцих сильних морозів, які ще протримаються щонайменше днів 10, так? І до чого це може призвести, якщо будуть знову приходитися удари по тих енергетичних об'єктах, які були? Чи вже туди бити не будуть? Чого очікувати українцям?
Ну, точно не слід очікувати, що буде когось жаліти, да? Тобто, як по максимуму, тобто він буде шкодити по максимуму. Скільки він може шкоди максимально принести, то він буде приносити. По ТЕЦ, значить, заморозити, значить, заморозити. Скільки людей, чим більше, тим краще. Да? Тобто, і це ж ми бачимо оточення Путіна про це говорить, що треба якомога може більше українців заморозити, українських дітей заморозити. Значить, це у них такі плани. Є такий пан Марцинкевич, такий ідеолог холодомору. Да? Він енергетик, займався атомною галуззю. Оцей от пан Марцинкевич, у нього ціла теорія, як потрібно заморозити українців побільше, треба бити по атомним станціям, не жаліти їх всім, що чим можна. Треба бити по системі передач, по тепловим електроцентралям. Оцей пан Марцинкевич – це практично ідеолог, значить, холодомору в Україні і знищення українців. І він дуже популярний в російських мережах, енергетичних колах, і він саме пропагандує ці ідеї знищення якомога більше українців за допомогою знищення енергетики. Тому я думаю, що цього пана потрібно їм зацікавитися нашим відповідним органам і, мабуть, чи в розшук оголосити, чи щось якось йому там зробити якісь такі попередження, да, серйозні.
Тепер детальніше про атаку на Україну, яка тривала і сьогодні. Через російський удар авіабомбою по Слов'янську поранено 7 людей. Про це повідомляє Національна поліція. Руйнувань зазнали 5 багатоповерхівок і 20 приватних будинків, магазин, гараж, автомобіль. Також били і по Краматорську. В Одеській обласній військовій адміністрації заявили, що ворог завдав удару по промисловій інфраструктурі в Одеському районі. Російські війська також атакували інфраструктурний об'єкт у Слобідському районі Харкова. Уламки впали біля багатоквартирних будинків. Загиблих та постраждалих, слава Богу, немає. І, як зараз повідомляють соціальні мережі, у Харкові вперше за час війни вдалося збити балістичну ракету. Раніше це було неможливо, бо цілі долітали до міста дуже швидко, за 50-100 секунд. Чому це раз збили, чим збили, повідомити вам не можу. Але це інформація із соціальних мереж. Щодо енергетики, то вдалося усунути причину вимушеного запровадження аварійних відключень у кількох областях. Переходять на графіки. У Києві, на Київщині, на Житомирщині та Полтавщині поступово повертають до погодинних знеструмлень за графіками. Хоча, чесно кажучи, на лівому березі Києва цього зовсім не помітно.
Але чекаємо. І на лівобережжі Київщини та окремих районах Києва аварійні відключення продовжують застосовувати, говорить Укренерго. Систему теплопостачання в Києві та області запущено. Про це повідомила прем'єр Свириденко. Але, як сьогодні повідомляли в Київській міській державній адміністрації, далеко не всі будинки підключили до тепла. Хто каже правду, хто ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, хто з Києва, чи є у вас тепло. Ну і також Генштаб повідомив про те, що Збройні сили України минулої доби і минулої ночі уразили нафтобазу у Волгоградській області Росії та уразили низку цілей на тимчасово окупованих територіях України. Більш детально про це знайдете в телеграм-каналі Генштабу. Ну і є інформація також і в мене в телеграм-каналі, підписуйтесь на нього, посилання ви знайдете на мій телеграм, який так само зветься Клочок Тайм, в описі під цим відео. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!